Фещука головою Чернівецької обласної державної адміністрації. Призначити Фещука Олександра Георгійовича головою Чернівецької обласної державної адміністрації. Президент України Петро Порошенко. Хочу, керуючись нагодою, дякувати виконуючому обов'язки голови обласної державної адміністрації Марчуку Роману Миколайовичу. Якщо ви дозволите, декілька слів. Мені приємно перебувати в Чернівцях. І хочу вам нагадати, що під час останньої виборчої кампанії президент України Петро Порошенко перед завершенням виборчої кампанії якраз відвідував ваше місто і вашу область. Що хочу зазначити, що сьогодні, безумовно, і Україна в цілому, і Bukovina, і для Bukovини настає момент істини. Тому що проблеми, які не вирішувались роками, нині постають на весь ріст і, окрім того, ще й доповнюють одна одну. Коли ми дивимося на проблему області, то розуміємо, що бачимо матеріалізацію всіх цих загроз. Це і недобудовані об'єкти, це і диспропорція бюджетів, яку треба вирішувати, це і питання контрабанди, це питання корупції. Ну, безумовно, жалюгідний стан інфраструктури, зокрема доріг. Роками побори з бізнесом і з громадян створювали зневіру для інвесторів Чернівецької області. Ну і свавілля суддів і силовиків, безумовно, створювали зневіру громадян України. Ну і політика популізму, яка годувала людей обіцянками, замість того, щоб взагалі створювати належні умови заробітку кожного громадянина України. Безумовно, зрозуміло, що все це виникло не вчора, але буквально вчора, практично рік тому, український народ сказав досить. Революція Гідності стала перемогою українського народу над корумпованим режимом. І тепер, безумовно, зрозуміло, що нова влада повинна вирішувати одночасно всі ті проблеми, які накопичувались в Україні в цілому, і, зокрема на Буковині, роками.
Ну, ще, безумовно, ми виходимо з того, що ми повинні здійснювати в умовах війни, куди відволікаються десятки мільярдів гривень, і при цьому створюються додаткові загрози і проблеми, починаючи від терористичних актів і закінчуючи інформаційною війною, яка розгорнута щодо України. Зрозуміло, що масштабні завдання, які стоять перед новою владою, вона вражає своєю грандіозністю, але ми всі повинні розуміти головне, що сутність речей вона дуже проста, а дорога починається з першого кроку. Тому і безумовно, що оцінювати владу люди будуть за конкретними діями і конкретними результатами. Ми розуміємо, що Конституція і закони України покладають на керівника обласної державної адміністрації повноваження і велику відповідальність. По-перше, голова обласної державної адміністрації наглядає на забезпеченням законності та захистом прав і свобод громадян. Безумовно, це так. І у цьому сенсі кожен керівник обласної державної адміністрації і, безумовно, Олександр Фещук є представником президента України на певній території, представником президента України як гаранта прав і свобод громадян. Тому, безумовно, перше завдання, яке необхідно вирішувати, це встановлення діалогу між владою і громадянами їх організацій. Це з одного боку, а з іншого боку, необхідно роз'яснювати людям політику влади. По-друге, це організація належного виконання поставлених державою завдань. Для цього голова обласної державної адміністрації має всі повноваження, починаючи від формування і пропозицій щодо бюджету і закінчуючи координацією всіх владних структур на території області. Тому ще раз хочу наголосити на тому, що спрос буде за результатом. І щодо мобілізації, і щодо повернення до мирного життя тих наших співвітчизників, які повернуться з фронту, і щодо боротьби з корупцією, і щодо запровадження децентралізації, і щодо дерегуляції, і щодо належного і безперешкодного надання державної або публічної послуги. Ну і взагалі щодо перетворення області на привабливу інвестиційну територію. З розумінням того, що у вас Ви межуєте з європейськими країнами, з розумінням того, що ви можете запропонувати багато цікавих інвестиційних проєктів. Ну і по-третє, зрозуміло, що це координація всіх владних структур на території області, зокрема правоохоронних. В довідці, яку мені підготували, вказано про те, що ситуація в регіоні стабільна і контрольована. Я хочу побажати всім вам, щоб це було дійсністю і реальністю, а не тільки викладеним на папері матеріалом. Рік тому на Майдані ми не питали себе, чи зможемо ми перемогти. Ми робили все для того, щоб забезпечити перемогу. І на сьогодні при владі ми повинні робити те ж саме. Тому, шановні друзі, я хочу всім нам побажати тільки одного. Ми повинні почати дійсно працювати. Так що всі вас закликаю до роботи, яку буде організовувати і очолювати щойно призначений голова Чернівецької обласної державної адміністрації Олександр Фещук. Дякую. Слава Україні! Зараз я хочу надати слово міністру інформаційної політики Юрію Стецю. Будь ласка.
Дякую, Віталій Анатолійович. Доброго дня, колеги, журналісти, доброго дня, колеги політики, державні чиновники. Так само хочу привітати в першу чергу з тим, що у нас є призначення голови обласної державної адміністрації. Не заздрю вам, Олександр Григорович. Тому що сьогодні відповідальність буде не тільки ваша персональна, відповідальність буде ваша за рішення президента, за рішення прем'єра, за рішення Кабінету міністрів і всієї влади, яка там в Києві. Я перепрошую, Віталій Анатолійович, одну секунду.
Треба, напевно, забрати посвідчення, щоб не забути. Да.
Так, прошу вибачення, з часів 2002 року з тиском проблеми від декількох міліцейських палець по голові. Тому перепрошую ще раз за такий вихід. Думаю, що з вашого дозволу продовжу. От, Олександр Григорович, сподіваюся, що розуміння того, що зараз країна має як ніколи єдиною бути, в розумінні і президента, і прем'єр-міністра, і адміністрації президента, і, власне, Кабінет міністрів, тих людей, які керують в областях. Думаю, що це треба донести до людей, тому що та ситуація, яка є з тим, що дуже великі сподівання у Росії впливати на Україну, спробувати знищити її. Перед нами немає жодного, так сталося зараз, жодного шансу зробити якусь помилку. Тому перше, що хочу сказати, що за останній час мені доводилося рідко бувати на Bukovina, а коли приїжджав, то, як правило, там до батьків, до рідних, до близьких. Тепер я буду частіше приїжджати до вас, тому що я дуже хочу, щоб як мінімум Чернівецька область за рівнем соціальних, за рівнем середніх зарплат була не гіршою, ніж Вінницька область. І ви змушені будете це зробити. Бо якщо ви цього не зробите, то ще раз кажу, репутація єдиної влади, яка є в Україні, президента Порошенка, прем'єр-міністра Яценюка, секретаря РНБО Турчинова, першого голови обласної держадміністрації Фещука, наша з вами репутація, не є головним. Головним є майбутнє України. Для мене майбутнє України починається з гербу, з гімну, з прапору моєї батьківщини, моїх близьких і рідних. Моя батьківщина тут. Тому будете відповідати за мою батьківщину.
Так само хочу сказати, що я цій людині, з якою працював у минулому парламенті за часів Віктора Федоровича Януковича в одній фракції в опозиції, можу сказати, що жодного півкроку або жодної навіть в теорії півдумки, яка б могла б говорити про його непорядність, не бачив, не відчував, не розумів і переконаний на 100%, що і тут, на цій високій посаді, навіть півкроку, який примусить мене сумніватися в порядності Олександра Григоровича, не буде. Так само, як і сподіваюся, у роботі та порядності недавно призначеного обласного прокурора, пана Якимчука, не бачу, де він є, але зараз є. Дуже хочу, щоб закінчилось формування керівництва області. Я думаю, що найближчим часом це відбудеться. І тоді ці всі розмови серед і місцевої еліти, і київської еліти політичної, і те, що пробують робити в Росії, і те, що пробують робити не зовсім наші друзі в Європі, коли говорять про те, що президент, прем'єр, вони там сваряться між собою, ще якимось чином це відбувається, щоб всі зрозуміли і тут, і в світі, що це неправда, ми є єдиною командою. Я можу сказати наступне. Невелика таємниця є, що я є давнім соратником, близьким другом президента України Порошенка. Але на даний момент я є членом команди Кабінету міністрів, який очолює Яценюк Арсеній Петрович. Я є членом команди Яценюка Арсенія Петровича. Я є членом єдиної команди, так само, як і перший заступник голови адміністрації Віталій Анатолійович, так само, як Олександр Григорович, теперішній голова обласної адміністрації, членом єдиної команди, яка називається Україна. Ми або разом випливемо, або разом потонемо. І нічого не було би в тому, якщо б якийсь окремий політик не зміг би виплисти. Це було вже неодноразово, нічого страшного в тому не відбувається. Страшно буде, якщо ми не випливемо, а разом з нами не випливе Україна. Я завжди наводив конкретні приклади, наприклад, з історії. В 1918 році при об'єднанні з УНР і УНР, люди, які були тоді при владі, Борис Грушевський, коли їм говорили, треба створити термінову армію, говорили про те, що нам не потрібна армія, ми ж не збираємося на кого нападати. Вони з тими діями, які робили, втратили державу. Нашу з вами, мою державу, Україну. І мені зараз байдуже прізвища тих людей, і хто з них був в опозиції, хто був при владі, хто був на посадах, хто не був на посадах. Тому що вони всі зрадники для мене. Вони втратили мою державу. Я не хочу, щоб через 100 років мої внуки і правнуки говорили те саме про мене. Саме тому сам собі не дозволю поглинути в цьому болоті корупції або ще якоїсь гидоті, яка час від часу виникає в головах політиків. Не дам своїм соратникам і побратимам, вам теж не дам. Дякую всім. Ще раз привітайте, будь ласка, Олександра Григоровича з посадою.
Шановні колеги, дозвольте запросити до слова голову Чернівецької обласної державної адміністрації Фещука Олександра Григорійовича. Будь ласка.
Доброго дня всім. Шановний Віталій Анатолійович, Юрій Ярославович, шановні присутні. Я хочу перш за все подякувати президенту, прем'єру, уряду. Хочу подякувати коаліції Верховної Ради за довіру, за призначення на цю посаду. Я усвідомлюю свою відповідальність перед ними всіма і усвідомлюю свою відповідальність перед народом України і, зокрема, перед буковинцями. Але також я розумію, що сам я нічого не зроблю без вас, без громадськості, без політичних сил патріотично налаштованих, без ваших пропозицій, без ваших ідей. Я закликаю вас всіх до співпраці, до роботи. Ми повинні з вами продемонструвати, що Чернівецька область, і ми можемо це зробити, показати всій Україні, що ми можемо зробити в Україні. Я також розумію, що всі присутні в цьому залі, як і практично вся Україна сьогодні, всі за реформи, всі за боротьбу з корупцією, але у нас часу мало. Ми будемо робити десь якісь помилки, і тільки нам дасть оцінку народ, і нас буде поправляти. Я підтверджую слова ще раз Віталія Анатолійовича і Юрія Ярославовича, що ми повинні бути єдні, єдині в всіх добрих справах. Між політичними силами, які сьогодні в парламенті, між президентом і прем'єром, і урядом сьогодні, і Радою національної безпеки немає сьогодні розбіжностей великих. Можливо, це такі робочі. Звичайно, багато хотіли б, щоб вони були звідти, за меж України. Цього допустити не можна. Тому так же само ми мусимо демонструвати це і в нашій області. Я не один раз казав із цієї трибуни, будучи на інших посадах, що давайте ми зробимо Чернівецьку область як експериментальну у добрих справах.
Я не буду сьогодні розказувати і говорити про ті ідеї і пропозиції мої. Вони в мене є. У вас є. У багатьох ініціаторів і фахівців в різних галузях теж є. Бачу своє завдання сьогодні як в організації цього всього, як виступати ініціатором всіх цих також пропозицій, і далі ми маємо їх реалізовувати. Надіюся на вашу підтримку. Щодо кадрових змін, бо всі говорять, всі телефонують, питають. Вони будуть, звичайно. Вони будуть. Я хочу підтвердити слова Юрія Стеця. І, напевне, перше моє подання буде по кадрових призначеннях. Це для того, щоб не говорили, що у нас якісь є розбіжності політичними силами, хто керує областю, народ керує. І саме головне, щоб ми пам'ятали одну річ, що найвища цінність для нашої держави, держави України, це і людина, її життя, здоров'я, гідність і честь. І ми за це повинні дбати. Я завжди казав такий вислів, що ті, хто сьогодні на державній службі, ми є наймити, яких найняли нас народ на роботу, то ми повинні це все показувати не на папері, а в реальному житті. І першим поданням, яке має бути, це, звичайно, призначення першого заступника Куліша Володимира Івановича. Я вас всіх запрошую до співпраці. Запрошую депутатський корпус, представницьку гілку влади, виконавчу, судову. Тільки разом ми зможемо щось зробити і показати результати нашої роботи. Служу народу України. Слава Україні!
Шановні колеги, перед тим, як завершити наш сьогоднішній захід, я особисто від себе хочу побажати Олександру Григоровичу, щоб він принаймні пропрацював головою обласної державної адміністрації протягом всієї каденції обраного в минулому році президента України Петра Порошенка. Я думаю, що ви всі в цьому його підтримаєте. Принаймні, якщо будете заважати, то тільки ділом, а не словом. Ми всі повинні на сьогодні зрозуміти, що головне наше завдання – це консолідація. І в першу чергу консолідація між владою і кожним конкретним громадянином України.
І зрозуміло, що для цього повинні об'єднатися і політичні еліти, і об'єднатися не проти, я хочу ще раз наголосити, не проти когось, а заради майбутнього України. Тому що другого шансу не у кожного з нас, не в Україні не буде. Я вам дякую всім за порозуміння. Я бажаю вам, щоб ви пишались через певний час очільником вашої області. І я думаю, що може прийде ще той час, коли ви будете пропонувати, щоб принаймні Олександр Григорійович був вже представлений, або ваша область була представлена його особі вже і в уряді України. Не тільки паном Юрієм Стецем, але й Олександром Григоровичем. Я дякую всім вам. До зустрічі.
Я ще два слова скажу, звертаючись до всіх присутніх, що в уряді України як ніколи багато не вінницьких, чернівецьких. А це значить, що на прикладі області ми Чернівецька або продемонструємо Україні, що ми можемо робити якісь реформи, або тоді нас мають попросити піти геть. І тоді саме ви маєте нам сказати, дати свою оцінку, чи ми почали щось робити тут, і чи ми достойні того, щоб керувати Україною, а чи ні. І останнє, що я хочу сказати, що Віталій Анатолійович говорить про те, що через 10 років, коли закінчиться другий термін каденції президента, він приїде і буде пропонувати вам відпустити нарешті Фіщука в уряд.
Дякуємо всім.
Події.